Walking out for love.
Доброго раночку, Україно, всій світ.
I'm walking out down in Breeze. I'm gonna be late again.
Ми з Херсону. Сьогодні хочемо подякувати всім людям, які залучаються до зборів кошт для ЗСУ. Нагадую, що такі волонтери, як Таня Овчар, Тамара Ковалець, Микола Побривов, Єлена Щаслива, у нас Бондаренко, Мар'яна Загоруйко, ще багато-багато волонтерів, вони використовують свої кошти, але використовують, організують збори, і всі ви, хто зараз дивляться це відео, скидують по гривні, по дві, по три таким волонтерам. Той же Притула. У нього все прозоро, куди він ці кошти витрачає. Я впевнений на 100%, що ні копійки він не поклав собі в карман, в кишеню. <clears throat> От. Тому хочу ще раз подякувати всім, хто хоч гривню в місяць надсилає, і на цю гривню купується амуніція, купуються ліки, купується зброя, до речі, ремонтуються автомобілі або купуються нові, ну, в заміну тих, що виходять з ладу. От. Ви всі наближаєте перемогу. Дякуємо вам. Це дуже корисна справа. Я не знаю, що б ми робили без волонтерів. Через одну лише Олену Щасливу ми отримували, ну, не такі багато підрозділів, вона ж не тільки нам допомагає. Там, мабуть, мільйонів на 10 гривень, може, вже на 15. Таня Овчар, така ж сама ситуація. Микола Каховський. І взуття таке, що для пересіченої місцевості. І шкарпетки, і смаколики. От. І дуже-дуже багато всього ці люди збирають, відсилають. Ми намагаємось робити якісь звіти. Вони обов'язкові, щоб ви саме бачили, куди ці гроші пішли. От, що ці турнікети роздані кожному бійцю, і у них щонайменше по 4 турнікета. От, і так далі, і так далі. Розумієте? Тому дякуємо, Україна, дякуємо, українці.
Разом з вами ми переможемо, це 100%. Кожен робить свою справу. Хтось бігає з ружбайкою по полям, збиває шахідів, хтось штурмує, хтось ССО, хтось волонтерить, везе це все хлопцям, а хтось по копієчці з картки на картку переводить дуже потрібні гроші для армії. І тоді в нас все буде отак. Дякуємо.